Ми переходимо в Ганданту. Наконец-то. <laughs> Наконец-то ми увійшли в новий цикл розвитку. В дуже цікавий цикл, який починається з однієї з найскладніших накшатр, яка дає дуже багато складних життєвих уроків, обставин. От, це накшатра Мула. І ми увійшли в новий цикл розвитку, де ми вже попрощалися з усіма егоїстичними тенденціями. Ми вже в четвертій паді Джиєштхи відпустили всі оці свої старання, намагання. Ми ні до чого не можемо бути прив'язані. Все, що ми напрацювали в цьому житті, ну, Джиєштха должна в ідеалі дати оце розуміння, що все, що ми напрацювали в цьому житті, воно нам не належить. І Мула все забере. Рано чи пізно о, <laughs> Мула прийде і забере все, що їй потрібно. От. От, Раху в мулі. У мене Юпітер в мулі, період якого у мене зараз іде. От. Тому е, мула для мене дуже особлива накшатра, тому що, ну, по-перше, Юпітер – це одна, ну, сама сильна моя планета, ще й період Юпітера йде. Е, ну, в принципі, да, така дуже цікава накшатра, яка дає дуже багато життєвих уроків, дуже багато, ну, всяких перешкод, проблем, але у неї є свій сенс, тому що це ганданта, ну, все ж таки, да, е, це необхідність зрозуміти, що, ну, от, матеріальний світ – це матеріальний світ. Головне – це, це внутрішній світ, да, можливо. Тому що мулу дуже часто асоціюють саме з втратами. Е, <clears throat> ну, але <clears throat> мула, вона може давати і приобретення, вона може давати дуже великі приобретення. Е, але якщо людина прив'язана дуже сильно, вона все забере в певний момент життя, вона забере все те, до чого людина прив'язана, і заставить людину, ну, як типа, оновитися, жити по-новому, встати на нові рейки, да, оці всі моменти зробити. А в мене період раху ще йде. О, ну от ми зараз <laughs> зійдемось на, на мулі, на періодах. От, будеш казати, наскільки тобі відгукується твоє життя саме в періоді мулі, мули, да, от подумаєш, проасоціюєш. Ну от, е, скільки я бачила людей з мулами, ну, я маю на увазі про періоди, а, у всіх людей відбуваються ситуації, які руйнують щось, ну і заставляють реально людину або відірватися від коріння, або забирає період те, що людина там роками напрацьовувала. Це не обов'язково про щось погане. Можливо, людина вирішила змінити свою роботу, на якій вона п'ятнадцять років працювала. Да? Це не обов'язково про погане.
Але от таке буває, Ганданта Накшатра нам каже про те, що ми входимо в стрільця, ми входимо в цикл духовного розвитку, і всі накшатри від стрільця до риб, вони якраз таки про те, що ми маємо прийти е, до усвідомлення того, що, ну от, ну да, є матеріальний світ, окей, але це не єдине, що нас має тут турбувати. І після того, як ми в Скорпіоні зіткнулися з катарсисом, да, у восьмому домі ми там перейшли на якийсь новий етап, ми зустрілися зі стресом, ми ввійшли в дев'ятий дім гороскопу, да, так само ми ввійшли в стрільця. І задача мули стати мостиком таким на переході людини на ступінь духовного розвитку. І якби цей період в ідеалі, якщо людина йде в духовний розвиток, він дає дуже багато хорошого. І, ну, бажано, да, рекомендувати це всім людям, в принципі, у кого є мула, тому що рано чи пізно прийде якийсь період чи підперіод, ну, неважливо, да. А, і, ну, да, це такий мостик, по якому людина має пройти до чогось нового в своєму житті. Тому що основна задача накшатри, мула, саме от обезпечить оцей переход, е, щоб людина почала духовно розвиватися. І я от по собі, да, можу сказати, що, ну, мене мула привела. <laughs> Мене мула привела, ну, Юру вроді теж, да, привела, наскільки я знаю. От, і так чи інакше це буде відбуватися. Просто це можна робити, ну, добровільно, а можна, ну, іноді людину через коліно ламають, аби ти тільки прийшла до якоїсь віри. Ну, тому що це стрілець, в будь-якому разі має бути віра. Мула пов'язана з муладхарою чакрою. Бачите, оце її символ – це коріння. Ну, один із символів. Корні дерев дуже-дуже глибоко вростають в землю. Да, вони там підпитуються енергією землі. Тобто це дуже така земна, матеріалістична, можна сказати, енергія. Хоча це, ну, звісно, не так прям, тому що це кетуніанська накшатра, да, до речі, все ж таки. Ми перейшли ганданту, і це кету. От, вона пов'язана з, просто з цією земною чакрою, з матеріальною обумовленістю. От, і мула говори, говорить нам про те, що ми самі являємось джерелом як своїх проблем, так і своєї удачі. Ми можемо посадити сімечко, ну, не знаю, якесь погане сімечко, да, там сімечко розбрата в нашому житті, і воно глибоко проросте корінням в наше серце і е, буде давати погані плоди. А можемо посадити плоди чогось хорошого, почати, не знаю, йогою займатися, читати книги і ще щось, і це проросте у щось хороше, да?
Тобто, е, ну, мула, вона не така погана, як і кажеться. О, от і Лени місяць в мулі. От. Е, тому е, мула, мула це дуже-дуже класна. Ну, як класна, по-різному, да, можна на неї дивитися, але вона е, глибока. Вона дуже глибока, вона все дивить, на все дивиться набагато глибше, ніж є. Вона, їй важливо зрозуміти суть, корінь, да, оцей корінь. У всього є перша причина. Ми бачимо оце дерево, да, от воно росте, воно таке гарне, там красиве, да? Але ж ми не бачимо коріння, ми не бачимо, звідки воно все йде. Ми не бачимо там шлях людини. Ну, ми бачимо, наприклад, результат людини, але ми не бачимо її шлях, і ми думаємо, о, який там все легко дається. Але насправді, ну, не факт, що це буде легко даватися. Е, от, але от важливо е, зрозуміти, що для мули важливий корінь, для неї важлива суть. Тому вона взагалі не дуже любить, коли її залишають без відповіді на питання. Тому що для неї важливо розуміти, що, е, ну, що там, не знаю, що произошло, що я зробила не так, да, або, ну, в чому була причина, там, не знаю, твоєї такої реакції. Тому мули, до речі, можуть бути класними психологами, класними астрологами, от, тому що, ну, от вони копають, от вони люблять, та, оце покопатися в цьому, в, в глибину, скажімо так, да, піти і дати, ну, можливо, людям розуміння, що не все отак от на поверхності є. От. І е, мула, да, оця конкретна накшатра, вона може давати різний складний досвід, е, е, ну, що людині, да, доведеться проживати певний складний досвід, хоча б раз в житті їй потрібно буде прожити відрив від свого коріння в пошуку нових коренів. Це не обов'язково про ем, ну, типа, від'їхати, да, з місця проживання. Це може бути про будь-що. Ну, знову ж таки, про роботу, на якій там двадцять років пропрацювала, все, і сократили. Це може бути абсолютно про е, різне, да? А також у мули досить часто є тенденція до саморозрушення. Е, і, ну, насправді це часто проявляється в аутоагресії, про те, що людина не вміє проживати свою злість, наприклад, про те, що людину потім <clears throat> це все руйнує. Це не обов'язково робити прямо собі боляче, да? <clears throat> Але це просто навіть про те, що треба вчитися проживати, ну, якісь, да, от там негативні, наприклад, емоції. Тому що злість, яку ми не проживаємо, вона нас руйнує, потім вона може виливатися, наприклад, в якісь аутоімунні хвороби, коли наші клітини самі їдять вже із себе. Ну, в общем, це дуже така теж глибока тема, в цьому можна копатися, але саморуйнування – це одна з ключових тема, тем мул. І це кожен робить по-своєму.
Мула має бажання відірватися від роду, від свого коріння, від своїх батьків. Ну, тобто у неї є такий от момент, що типа, ну, типа, я, я вам не належу, да, от щось в такому от контексті. Вона може рано поїхати з дому, <clears throat> наприклад, да, або там не приймати там свій рід, своє коріння, е, там своїх там близьких людей. От. А, і <clears throat> в цій накшатрі потрібно переоцінити себе як е, духовну особистість через свої е, дії, через свої поступки, да, через те, що ми конкретно робимо. А, Мула – це та накшатра, яка знаходиться у восьмому домі від Рохіні. Та, пам'ятаємо, Рохіні у нас така матеріальна, ізобільна, процвітання, ми там сажаємо сад, у нас все росте, урожай. А мула навпаки, вона якби, у мули нічого не росте. Ну, в основному мули кажуть, що, ну, я теж із таких, що у мул не ростуть квіти, е, ну, або навіть там, якщо вони є, то вони або засихають, або вони просто не ростуть, ну, як в рост не йдуть, або ще щось з ними відбувається. Ну, може бути, да, от такий от момент. І е, мула накшатра, вона якби существує для того, щоб якби е, дробіть, це теж одна з сил цієї накшатри, дробіть е, те, що е, ну, в накшатрі Рохіні ми там щось взрастили, да, зібрали урожай, а в мулі ми вже дробім те, що, ну, те, що ми вже зробили колись. Да? От. І мула, до речі, може бути пов'язана з економічною діяльністю, там, ну, там, де якісь налоги, уплати, ну, в принципі, да, економіка якась. Ну, мула часто зустрічається теж у всяких там банкірів, ну, і економістів. От, або, ну, там, де закони, да, потрібно соблюдати якісь традиції, якісь закони. Тому що все ж таки це юпітеріанська енергія, це накшатра Кету. От, і Кету, тут, до речі, дозволяє, ну, людині бачити суть речей, бути, ну, більш мудрою. І люди з накшатрою мула, вони можуть там із криптовалютою, до речі, себе там, ну, нормально почувати, відчувати. Тому що от вони бачать якби суть, да, вони бачать там тенденції, ці ринки, оці там скачки, оці всі речі. Вони вміють керувати, вони вміють, ну, тримати цей економічний баланс. От, так як управитель у нас пов'язаний з минулим, пам'ятаємо, що все, що пов'язано з минулим, то з минулою генетикою, минулим досвідом, да, минулими там заслугами з минулого життя. От, ми можемо казати, що ця накшатра, вона дійсно, ну, якщо говорити про період, наприклад, да, Що ми будемо отримувати якісь плоди, які ми там вже колись або генетично напрацювали, або там в минулому житті щось зробили. Знову ж таки, де суть? Суть там, де е, стоїть сам кету наш. Да? От, будемо отримувати щось по кармі, да, по заслугах, можливо. Да? Кету – це ще мокша, да? Мокша карака, і це якби все ж таки про певне таке отречення. Отречення від матеріального, від минулого досвіду, для того, щоб рухатись далі. Просто мула інколи, вона як дуже сильно може вкорінитися, ну, наприклад, да, вона дуже сильно на щось образилась, і вона тягне цю свою образу через все життя. І вона як заякорілась, да, от вона укорінилась, але це, ну, з негативної точки зору, да. І е, мулі потрібно звільнятися від цього, да, їй трошки потрібно відрубити, да, можливо, якесь коріння, можливо, не все, можливо, все, для того, щоб переродитися. І це, ну, більш про внутрішні, да, якісь процеси, тому що все ж таки кету, він, ну, на внутрянку більше впливає. От. Кету може давати оцей дослідницький дух, е, може давати цікавість до там, якихось там, не знаю, астрології тих же, ну, якихось таких наук, де досліджують щось. Божество цієї накшатри – це, ну, така непроста богиня, яка називається Ніріті. Ніріті – це богиня смерті, руйнування, разорення, ну, в общем, непроста, да, енергія така, вона вічно голодна. Мула – це, ну, це про те, що якби смерть не, ну, в прямому сенсі цього слова, а от смерть матеріальної оболочки. Тому що це все, все ж таки новий цикл накшатр. В минулому ми там напрацьовували свої там его, да, щось там вбудували, там, не знаю, бізнес строїли, да, там і так далі. А тут ми вже маємо зрозуміти свою духовну природу. І тут якраз таки, да, е, якщо людина не розуміє, що є не тільки там твоє тіло, твоє діло, або там твоя робота, є ще там енергія якась, щось вище, можливо, якась там духовна суть. Якщо вона не розуміє, то, ну, звісно, Ніріті вона руйнує. Можливо, ви чули, що зараз у нас іде Калі-юга, Калі-юга, юга – це вік, ну, тобто е, у нас іде зараз вік, коли ми всі люди е, самі себе руйнуємо. На жаль, дуже така, в общем, не дуже в приємний час, <laughs> можливо, в якомусь плані ми живемо. От, але якщо йти через духовний розвиток, то все, в принципі, більш-менш ще буде а, нормально. От, і так як, да, ця природа, ну, природа цієї накшатри, вона така, щось відсікти, там, не знаю, щось вбити, зруйнувати, ну, така демонічна трошки така природа. Ми маємо тримати орієнтир на наші внутрішні процеси.